Ну що, прийшла очередна посилочка з Аліка. Подивимося, що ми нам приготували. Тут повинен бути набір викрутка і дуже багато насадок. Зараз ми подивимося, що воно собою являє. О, да, о, да, о, да. Це воно. Це воно, ребята, це воно. дві тисячі вісімсот вісімдесят А. Навіть не знаю, що це. Це, походу, модель. А тридцять вісім предметів. Можете поглянути, такі є в наявності. Що тут є? Будемо перевіряти. Опача, та ти що, та ти що, виглядає дебело. Угу. Можна підвішати. Тим сюди. Що де повинно стояти на своїх місцях. Відкриваємо. О, да, о, да, о, да, о, да, о, да. Хорошо. Ну, я, в принципі, так і предполагав, що буде все розкидане. То нічого, то не страшне. То є не страшно. Страшно, коли воно не приходить або приходить неробоче. Так, ось сам нахвалений ключ. Ага. Нажимаємо. Головка повернулася. Так стоїть в одному положенні. Нажали, провернули. Нажали, провернули. Тріщоточка. А, та ти що? Та ти що? Якість хороша, відчувається в руці. Це типу подовжувача. Так розумію. Я в цьому ділі не спец, ребята, так що вибачайте. Так, це свого роду подовжувач. Певно, типа як якщо не можна долізти, чи що незручне місце. Ось так от, будь ласка. Що то є? Певно, типа як барашком крутить. Ось така штучка, отак, напевно, якось. Я не знаю. Випробуємо, побачимо. Це ще якийсь ключ. Угу. Left, right. Ліво-вправо. Тріщоточка. Так, так. Хороша, якісна. Мені подобається. Це ми потім все складемо на свої місця. Ну, ви знаєте, по якості. Ну, дуже добре в руці так відчувається. Не знаю, будемо працювати, побачимо.
Так, так, так. Можете собі зробити на паузу, подивитися, що то є. Ось так от. Які наявності. Також якийсь перехідник. Ну, розберемося. На все свій час. Все ми розберемося, все побачимо. Все ми випробуємо. Угу. Що я можу вам? Ну, хорошо, мені подобається, та ви що? Та ти що? Тримається в руці, ну бомба, бомба, бомбезно. Я не знаю, що вам відкрутити, в мене тут немає нічого такого. Хіба що шкаф. Шкаф, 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 шкаф. Ну, крутить. Ну, що я вам скажу, крутить. Зручно однією рукою. Ага, це я відкручую. Хорошо, а закрутить тоді виходить, просто взяти в іншу сторону. Взяли в іншу сторону. Ні. А як же закрутить? Постійно відкручую. Все, зрозумів. Ось. Вліво, вправо. Ну, це так воно собі щось потріскує. Ну, клас. Клас, виглядає все якісно. Клас. Будемо тестити. Ну, я думаю, рекомендую. Рекомендувати можу. Клас, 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 клас. Давно про таке мріяв. Ну що, будемо використовувати. Побачимо, як це покаже.